Громадські діячі, керівники відомств, відомі воєначальники, керівники спеціальних служб, розвідувальних органів України, народні депутати України, представники різних секторів економіки, науки, освіти, гуманітарної сфери, представники міжнародних організацій, представники громад України всіх областей України. Це сьогодні сьоме засідання нашого форуму, на якому ми визначаємо нову стратегію і нові напрямки розвитку нашої держави. Шановні учасники, громадський форум «Стратегія національної безпеки України» оголошую відкритим. Шановні колеги, рік назад розпочалися надзвичайно важливі події для нашої держави. Рівно рік назад зібралися на Майдані всі наші студенти, які виступили за свої права, за гідність нашого народу, за нові перспективи. Сьогодні ми відзначаємо річницю цих значних, але трагічних подій. Сьогодні визначаємо свято День Гідності України, але сьогодні ми визначаємо якраз пам'ять, пам'ять про тих, які полягли на Майдані, які полягли в боях в зоні АТО, в інших місцях, відстоюючи нашу незалежність, гідність і перспективу наших громадян.
Прошу вшанувати хвилину мовчання всіх загиблих на Майдані в зоні АТО.
В Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка в День свободи і гідності відбувся громадський форум «Стратегії національної безпеки України». В форумі взяли участь відомі діячі науки і культури, академіки, ректори вузів, письменники, а також провідні економісти, юристи, політологи, дипломати, військові, керівники великих всеукраїнських галузевих асоціацій, уповноважені територіальних громад, аграрії та інші відомі фахівці. Фундатор форуму – національний лідер України, відомий політичний діяч, голова Координаційної ради офіцерів та військовослужбовців Збройних сил, правоохоронних органів та військових формувань України, генерал армії Микола Маломуж заявив про створення єдиного громадянського руху за майбутнє України. До громадянського руху за майбутнє України долучилися Всеукраїнська громадська спілка «Жіночий рух. Жінки за єднання українського народу», Союз об'єднань громадян «Трудовий рух Солідарність», Союз матерів «Захист», Об'єднання територіальних громад України, Всеукраїнська рада громадських організацій. Рух також підтримали політичні партії, інші організації, відомі громадські діячі, активісти Майдану і громадяни України. З палкою промовою до всіх присутніх звернувся лідер українського народу, патріот України Микола Маломуж. Далі пряма мова.
Всі мають перед собою програму проведення нашого форуму. Ми визначились в такому нетрадиційному форматі, який передбачає сьогодні не класичні виступи, не теоретичні тільки пошуки якраз тих шляхів, які важливі для нашої держави, але презентація конкретних реальних програм, але з глибокою оцінкою сьогоднішнього дня, реальної, відвертої, чесної, відкритої, щоб кожен учасник бачив, які перспективи, які можливі формати і моделі виходу з ситуації, дав свої бачення, але і прийняв активну участь, участь в вирішенні тих великих проблем, які сьогодні стоять перед державою. Включився в той великий рух, який передбачає нове і майбутнє України. А це нова наша держава, нова людина, нове суспільство і нові перспективи. Я хочу в своїй першій позиції дати коротку оцінку ситуації, дати можливість оцінити ті події, які відбулися в нашій державі, і визначити тільки в загальних хоча б рисах ті перспективи, які ми маємо. Наші колеги, які зголосилися на презентацію програм, дадуть більш реальні конкретні механізми.
Шановні колеги, у нас е, сьогодні була презентована в першу чергу інноваційні напрямки, ті е, проблемні питання, які стоять сьогодні перед суспільством, перед народом, перед нашою державою. Наш народ і наша країна переживає нелегкі часи. Україна в реальній небезпеці, йде неоголошена війна, гинуть люди, вже втрачена частина території, фактично Крим, Донецької, Луганської області. Існує реальна загроза розпаду країни, поширення екстремізму, сепаратизму, криміналу і політичного популізму. Сьогодні вже ми стоїмо на, на межі економічного та соціального колапсу. Агресивні дії Росії та неефективне керівництво країною, політики, які взяли на себе всю повноту відповідальності за долю держави, привели до розбалансування суспільства, протистояння між людьми різних регіонів та посилення геополітичних протиріч між країнами світу. Україна опинилась на перехресті цих інтересів і відчула на собі всю повноту втрат в людському, економічному, територіальному та психологічному вимірі. Я думаю, що ми повинні дати короткий аналіз, чому ж ми прийшли до такої ситуації. Якщо ми чітко оцінюємо ситуацію років нашої незалежності, ми визначаємо, що більшість керівників і еліт нашої держави визначали за основу, за пріоритет не людину, не її права, обов'язки, можливість самореалізації і безпосередню участь у управлінні державою. Не демократичний шлях суспільства, а, як правило, це тіньові, корпоративні, кланові політичні інтереси. Така система не могла існувати вічно. Всі ці фактори сприяли руху людей. Ми чітко бачимо, як піднімається суспільство, як ростуть надзвичайно потужні протестні наміри. І це чітко було визначено в тих заходах і масових виступах, які відбулися в дві тисячі четвертому році. Це не послужило уроком ні політикам, ні керівникам нових формацій, які приходили до влади, ні ті, які пізніше прийшли і узурпували владу, рахуючи, що народні виступи дві тисячі четвертого року – це велика помилка. І зрозуміло, що демократичного руху в Україні не буде, і змін позитивних, демократичних в цивілізаційному вимірі в плані європейської інтеграції також не буде. Тому це привело до революційних змін дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні ми говоримо, що рівно рік назад цей процес розпочався в широкомасштабному вимірі.
Це були позиції людей, воля людей, не агентури С Ш А, як говорять, не агентури Еф Ес Бе, а якраз людська воля, людська гідність і людська хвиля. Цим скористалися, зрозуміло, і прошлий режим, і Російська Федерація, і екстремісти. Зрозуміло, що в цій ситуації не обійшлось без жертв. Хочу відзначити, що на нашому форумі третього грудня дві тисячі тринадцятого року наш форум запропонував стратегічні напрямки розвитку держави, конкретні програми виходу з кризи, що склалася, проведення дострокових виборів, проведення двадцять вісім пакетів реформ і, відповідно, відставку прошлих режимів, правоохоронців, проведення розслідування і стабілізацію ситуації в нашій державі. Але під егідою гідних членів нашого форуму, це відомі академіки, наукові діячі, релігійні, авторитетні наші представники. Якраз такий формат дозволив би упередити якраз і екстремістські дії, і сепаратизм, і, відповідно, великі жертви. Після зміни прошлого режиму, хоч і кровавого, але, е, наші фахівці і, е, вчені, економісти, юристи, військові відпрацювали антикризові програми дій уряду. Ми знаходилися в політичній, економічній, військовій, е, міжнародній кризі. Тому необхідно було діяти надзвичайно ефективно, швидко. Для цього повинні бути антикризові менеджери, відповідно такого рівня урядовці, керівники відомств, в першу чергу силового блоку, спеціальних служб і тому подібне. На упередження, просто вам доповідаю, нами розроблена повна програма, е, дій, направлена на збереження територіальної цілісності, в першу чергу по Криму. Це ефективні політичні, міжнародні заходи, ефективні оперативні заходи, пов'язані з блокуванням терористів, екстремістів, затриманням сепаратистів на протязі двох-трьох днів і нейтралізацію всіх антиукраїнських сил на Криму і недопущення, відповідно, втручання Російської Федерації Збройними силами Росії. На той період фактично ця програма не була реалізована, політичне керівництво не зуміло це організувати, проявило злочинну халатність, в багатьох ситуаціях некомпетентність, не залучила антикризових менеджерів уряд і, відповідно, військових представників спецслужб для вирішення надважливих завдань нашої держави. Це привело до втрати Криму і це привело до протистоянь і пізніше військових дій на Луганській, Донецькій області. Зрозуміло, що ефективно ці кризові явища використала Росія. Нам на тому етапі навіть приходилося самому ефективно спрацювати на міжнародному рівні з керівництвом Російської Федерації, щоб не допустити прямого втручання біля ста п'ятдесяти тисяч військ Російської Федерації в Україну. І тільки дякуючи надефективним діям, надзвичайним аргументам і підключивши перших осіб країн Сімки, вдалося не допустити такого вторгнення, що привело в квітні місяці до широкомасштабної війни.
Я хочу відзначити, що і в той період навіть керівники світу, такі як США, Європейського Союзу, недооцінили загрози, які були в Україні. Ми прямо ставили питання і на міжнародному рівні, і на міжнародних форумах, це форум лідерів країн світу, де були перші особи ста сорока восьми країн світу, що ця криза принесе проблеми, загрози всьому світу. Тому необхідно діяти надзвичайно ефективно, консолідувавши, е, великі країни на першому рівні і відпрацювавши формат недопущення розгортання агресії на території нашої держави і, відповідно, упередження дій Російської Федерації. Ні на політичному рівні в Україні, ні на рівні, так сказати, керівників світу не вдалося переконати до нестандартних, але дуже ефективних і жорстких дій. Особливо насторожує те, що у нас сьогодні великі жертви, втрати території, втрати в економічній сфері, депресія і безвір'я серед людей. Не хвилює багатьох політиків, що це сталося. Ми сьогодні маємо, да, дійсно пройшли вибори. Є надія на консолідацію суспільства, але великі є проблеми, пов'язані з розподілом посад, розподілом територій, розподілом, відповідно, дуже потужних економічних напрямків. Ми стоїмо на те, щоб не допустити такого новітнього формату корупції. Тобто ми вже ці етапи проходили. І я думаю, що співтовариство наших громадян і наш громадський форум буде чітко протистояти цим явищам в суспільстві. Ні президента, ні в Р Н Б О поки не створені потужні антикризові, військово-політичні та оборонні штаби високого рівня, не залучені антикризові менеджери, військові сьогодні сидять у нас професіонали високого рівня, які можуть ефективно виконувати функції оборони і безпеки нашої держави в режимі оперативного реагування і стратегічних дій. На цьому форумі на сьогодні ми вважаємо, що суспільство і держава повинна визначити за основний пріоритет людину як вищу цінність, її життя, здоров'я, права, суспільну мораль, чесність і професіоналізм. Сьогодні першочерговим завданням для держави забезпечення оборони нашої держави, безпеки і гідності кожної людини. Це потребує принципово нового міжнародного врегулювання. І мінський формат, я вказую, надзвичайно слабкий формат. Це формат, який веде Російська Федерація і ті сили, які знаходяться на території Донецької і Луганської області. Фактично йде легітимізація цих регіонів, окупація і створення нових плацдармів на наступ на Україну. Тому зміна форматів, це джі вісім або джі двадцять, представництво ООН, О Б С Є, Російської Федерації України передбачає інші мотивації для проведення переговорів. Це проблеми, пов'язані з протистоянням на глобальному рівні і, можливо, розв'язання глобальної світової ядерної війни, а це проблеми життя всього людства, це проблеми розпаду територій, це проблеми, пов'язані з Надзвичайно потужними економічними і енергетичними втратами світу і Російської Федерації, а це, зрозуміло, корінь цих всіх проблем, які розпочинаються в Україні. Тоді, відповідно, такий формат на першому рівні і змусить і Росію йти на реальне виконання домовленостей щодо контролю кордону і повний технічний контроль, щодо виводу військ, щодо проведення заходів з екстремістами, терористами по здачі і щодо формування нових програм по відбудові Донбасу, загоєнню ран. Надзвичайно важлива тема – це термінове формування єдиної системи заходів по обороні і безпеці України. Це система розвідки, прикордонної служби, Збройних сил України, Міноборони, Нацгвардії, Ес Бе У, оперативно-політичний штаб при президенті, військове командування. Чітка орієнтація на новітні види озброєння, новітні, так сказати, напрямки, види Збройних сил. Я думаю, що сьогодні генерал Романенко чітко доповість по цій ситуації. І Координаційна рада офіцерів військовослужбовців розпрацьовує такі напрямки, і я думаю, що вони будуть прийняті сьогодні керівництвом для дій. Надзвичайно складна ситуація в економіці. Ми сьогодні говоримо, що за рахунок тих механізмів і тих моделей, які існували багато років, ми не вийдемо якраз з цієї складної економічної кризи. Ми йдемо по старому шляху, застаріле обладнання, надзвичайно енергозатратна економіка, надзвичайно корумпована, тінізована і тому подібне. Виход з цієї ситуації тільки в новітніх інноваційних системах, з залученням під це нових інвестицій. Сьогодні, я просто вам скажу, всім нашим загалом і мною особисто напрацьовані із двадцяти восьми країн світу інвестиційні проекти на двісті десять мільярдів доларів. Це в радіоелектроніку, космос, авіацію, радіотехніку, радіорозвідку, суднобудування, системи керування, нові агротехнології і тому подібне. Україна може піднятися на новий економічний інноваційний рівень, і ми перші можемо мати наслідки за висновками наших експертів, наших вчених і практиків за три-чотири роки, а вийти в пул передових країн світу мінімум двадцятки за п'ять-сім років. І це наша реальна перспектива. Але хочу вам сказати, що всьому цьому заважає надзвичайно складне, надзвичайно загрозливе явище – це боротьба з корупцією, системне оновлення влади всіх напрямків. В першу чергу, не за рахунок люстрації, наголошую, а за рахунок оцінки кожної людини за її професійними, моральними, патріотичними ознаками, ефективності дій по періоду всього життя, починаючи від закінчення вузу або школи і сьогоднішнім днем. Такий принцип люстрації або очистки влади дозволить нам підібрати самі кращі кадри, очистити владу від корупції і дати новий імпульс розвитку нашої держави за рахунок персональних людей. Без конкретної людини ніяка економіка, ніяка демократія в нас в країні не буде.
Але чітка позиція відсторонення бізнесу від влади. В першу чергу, починаючи від президента, урядовців, міністрів, депутатів Верховної Ради, адміністрації, правоохоронців. Сьогодні все робиться навпаки. Фактично ми бачимо по всім напрямкам, бізнес повністю йшов у владу, правоохоронні структури, відтворилися нові тіньові схеми, нові корупційні підходи. І кожен керівник, в першу чергу керівники країни, повинні розпочати з себе, своїх сімей, під контролем громадськості і ЗМІ. Не декларації, які формально нам дають на сайтах або демонструють на телебаченню, а в реальній площині. Перевірити, як робили країни світу, які практично вижили корупцію. Тільки такий підхід міг бути якраз ефективним для боротьби з корупцією. Це і громадянський контроль, це електронні системи і урядування, і, і бюрократії, і контроль в режимі онлайн діяльності кожного чиновника, зняти всі обмеження службові і багато таємних, які цим не являються. Тільки надзвичайно вузьке коло інформації, державна таємниця або військова таємниця. Це пріоритет. Всі інші повинні бути відкриті. Кожна людина може бачити, що робить той або інший орган або та інша структура. Енергетичні проблеми сьогодні надзвичайно складні і, мабуть, надзвичайно чутливі для кожного громадянина і для держави в цілому. Завжди ми всі чітко говоримо і сьогодні констатуємо, нафта, газ, атомні ТВЕЛи, електроенергія, вугілля і тому подібне знаходилися в зоні діяльності потужних кланів, зв'язаних з керівниками і урядами нашої держави. Часто кооперація була і системна і сьогодні із кланами і керівництвом Російської Федерації. Якщо ми говоримо про газ, по мільярду ділилося якраз прибутків президенту Росії і президенту України. І ці схеми продовжують існувати в різних вимірах, під різним прикриттям. Ми сьогодні говоримо, нема газу, двадцять один мільярд кубометрів українського газу, який достатньо для використання населення України. І не треба зараз нас вводити в оману, що десять тільки мільярдів і тому подібне. Ми вийдемо на нові формати і контролю енергетичних схем, і не буде цих ігор з Південно-Африканською Республікою, із вугіллям або Росії, або Д Н Р і тому подібне. Це чіткі, конкретні комерційні інтереси. Але стратегія в нових альтернативних видах енергії. Ще при прошлих режимах, ще при президенті Кучмі працювало двадцять вісім програм, які дали нову перспективу і звільнення від залежності від любих е- країн, включаючи Російську Федерацію. За рахунок монополізації енергетичного ринку вони не були реалізовані, а це новітні, екологічно чисті, ефективні, а часто вже в перспективі невичерпні джерела енергії. Соціальне зубожіння сьогодні на самій останній межі. Ми бачимо, наскільки знизилися зарплати, пенсії, появилися нові податки.
Відповідно, системи соціального захисту практично не працюють. Пенсіонери і не тільки України, а й Криму, Донецька, відповідно, не мають відповідних статусів, надзвичайно знаходяться в складному стані. Я декілька днів підряд контактую якраз з представниками цих регіонів, які знаходяться під Д Н Р Л Н Р. Люди вже практично помирають і виживають буквально за рахунок води і невеликих ще запасів. У нас перспектива надзвичайно складна, особливо в цих регіонах. Потрібна, відповідно, неоднозначна позиція закриття цих регіонів, а якраз і частина вивезення дійсно з цих регіонів, а частина якраз реально треба йти на ризик і допомагати цим людям. Але нові проекти, які дадуть нову перспективу, це і нові е, програми, пов'язані із переміщеними людьми, і створення робочих місць, а це за рахунок малого, середнього бізнесу. У нас всі громади сьогодні представники малого, середнього бізнесу якраз працюють. Я думаю, що можемо вийти на такий формат, який дасть нам взагалі нову перспективу в цьому напрямку. Не тільки переміщеним, обездоленим і тому подібне, а підніме якраз рівень е, забезпеченості наших громадян. І це буде якраз та основа, яка дасть нову перспективу нашій державі. Величезний напрямок в цьому відношенні е, це волонтери, це ентузіасти, які дають якраз і допомогу, дають відповідно нові бачення, де людей прилаштувати, де дати їм, так сказати, роботу, як опікатися людьми або дітьми, які зараз знаходяться в бігах або відповідно обездолені. Це одна із великих програм, яка сьогодні стоїть перед нашим співтовариством, і наші учасники займаються цим активно. Розбалансування суспільства. Я в першу чергу орієнтуюсь на те, що <clears throat> часто було штучне, особливо пов'язано з вирішенням регіональних, мовних, релігійних питань. Політичні партії, керівники часто використовують цей фактор для роз'єднання людей, а в першу чергу для виборчих кампаній вирішення своїх інтересів. Ми пам'ятаємо роз'єднання України на схід і захід, на південь, на кланові підходи і тому подібне. Чітко існує майновий поділ. Частина регіонів мають якраз кримінальне підґрунтя. Правоохоронні органи втягнулися якраз в цю систему, і ми знаємо такі приклади по Донбасу, по Криму, чому якраз і проблема була велика опанувати там ситуацію. Зараз під прикриттям навіть Майдану, АТО е, процвітає рекет, грабежі, розбої. Ті реальні бійці, які гинули, які зараз відстоюють інтереси нашої держави і гинуть на сході України, знаходяться там. А ті люди, які прикриваються їх званням, зараз займаються такими надзвичайно негативними явищами. Я просто вам скажу, вся система нашого і військового, оперативного, правоохоронного, громадського контролю і ЗМІ, ми не допустимо розгортання цих негативних явищ, тому що вони можуть привести до розвалу суспільства, до приниження людей, до їх знищення і до знищення наших особистих перспектив.
Провідним суб'єктом модернізації України і рушійним е, фактором є суспільна мораль в економіці, боротьбі з корупцією, гармонії між регіонами. Це має якраз основою стати громадянське суспільство, оновлена держава, нова оборонна стратегія та національно-патріотичний бізнес – це якраз дасть нову перспективу. Це реальні конкретні сектори і реальні конкретні дії, які ми можемо зараз опанувати разом. Все це ґрунтується на новій ідеології українського народу, глибоких моральних, духовних принципах сильної європейської держави. <clears throat> Сьогодні ми презентуємо і нові положення змін до Конституції, закони про місцеве самоврядування, закон про статус територіальних громад. Чекаємо презентації дуже активної Марії Іванівни, але хочу наголосити, що у нас представники територіальних громад сьогодні присутні всіх регіонів. Це вже реальне народовладдя. Вони вибороли свої права, відстоюють свої інтереси і дають нову перспективу народовладдю України. Це та основа, яка дасть нам новий демократичний устрій, нову економіку, нові прозорі відносини і, саме головне, нову мораль в суспільстві, якій не буде модно ні давати хабарі, ні красти, ні е, використовувати подвійні, потрійні стандарти. Особливо акцентую увагу в такому факторі змін – це судова реформа, незалежність суддів, це виборність на першому рівні, постійна системна звітність, прозорість, відповідальність і підконтрольність громадянам і ЗМІ в режимі онлайн. Я думаю, що такий принцип, принцип якраз змінить систему захисту громадян, і судді будуть реальними захисниками прав громадян і гідними е, суддями в плані е, підтримки наших суспільних рухів. Сьогодні, як ніколи, надзвичайні виклики е, е, політики на міжнародному рівні. Я просто хочу зазначити декілька позицій. Наше керівництво, наші спецслужби в свій час не зуміло зорганізувати потужного пулу для підтримки наших позицій на рівні США, Європейського Союзу, відповідно країн Сімки, а відповідно тоді Російської Федерації. На сьогодні необхідна нова консолідація міжнародних сил за участю керівників вже, можливо, двадцятки США, ЄС, України на основі спільних глобальних інтересів, миру, проблем війни, виживання людства, територій, проблем тероризму, енергетики, економіки, які дозволять зупинити не тільки військові дії, а консолідувати зусилля на відбудову і розгортання е, якраз відносин на вісі Захід, Україна, Російська Федерація, С Н Д. Підтримуючи курс на європейську інтеграцію, європейські стандарти, Ми передбачаємо у військово-політичному плані в даний час не визначати тільки однозначно позицію вступу в НАТО. Да, система співробітництва, да, особливо партнерства, але вступ в даній ситуації просто нереальний, ми повинні це визначити. Система міжнародної безпеки в першу чергу повинна ґрунтуватися на нашій власній безпеці. Кооперуючись з країнами НАТО, країнами Заходу, іншими центрами впливу, ми можемо створити ті потужні системи, які ефективно забезпечать нашу оборону і безпеку і не дозволять ні Росії, ні іншим чинникам посягати на нашу державність. Зазначу, що стабільність і позитивний розвиток мирного і економічного міжнародного співробітництва – це перспектива для стабільності і успіху Європи, Росії та формування нових глобальних і прикладних програм співробітництва. Особливо хочу відзначити проблему інформаційної безпеки. Ми програли інформаційну війну з Російською Федерацією і, відповідно, це стало приводом для військових операцій. Ми втратили на цьому фоні Крим. Інформаційна війна стала ефективним фактором міжнародної політики. Я думаю, що сьогодні е, Набруско е, Віктор Іванович дасть концепцію інформаційної політики, інформаційного захисту нашої держави. Шановні колеги, ми сьогодні презентуємо тільки окремі стратегічні або кризові проекти, які будуть покладені в основу реформування українського суспільства, держави і окремих галузей. Але при цьому я хочу особливо зазначити, що від, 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 без відпрацювання конкретних механізмів їх реалізації і особливо наголошую кадрового забезпечення, реалізація їх буде проблематичною, як були всі роки. Тому ми сьогодні ставимо перед нашим співтовариством завдання не тільки прийняти участь в розробці конкретних програм і дій, але й жорстко вимагати їх імплементації з залученням висококваліфікованих фахівців, військових, практиків, які реально зможуть дати перспективу розвитку нашої держави, забезпечити оборону, безпеки, виведуть нашу країну на передовий рівень розвитку. В Україні кожній людині буде жити гідно, комфортно. Хочу висловити впевненість, що всі учасники нашого форуму, всі активні громадяни України стануть активними будівничими і учасниками цих прогресивних змін. Ми розбудуємо нову країну для нас та майбутніх поколінь. Дякую за увагу.